Привіт! Це серія «Мої улюблені друзі». Сподіваюсь, ви дивитеся всі серії і всі сезони. Перший сезон і перша серія. Називається вона Приходить до пе... Приходить до песиків Миколай. Це бо післязавтра в них Миколай. І тому благаю всіх подивитися. А зараз ніч. Гарних снів. Тож, ви зрозуміли, що ніч, нам же всім треба спати. Ви не спите ще? А знаєте, я вам скажу по секрету, що е, щенята патруля мами і тато, це є Миколай, їхній тато це є Миколай. І тому, щоб ви не знали. А що поки? Дивіться далі. Песики, ви, друзі, ви прокидаєтеся? Так, гарного дня. Ходіть говорити. Тут не ла-ла-ла. Тут день перший сьогодні. А вже ж. Я завжди буду першим. А чому? Так нечесно. Ага. Я підтверджую. Гау. Так, це мій любий друже. Що тут скажеш? Це ж Денні. А Денні завжди хитрий. Такий хитрий, як лис. Я гонч... Ми знаємо майже всі імена. А знайомити буде довго, бо їх всього є, я скажу вас, двадцять один. І тому знайомитись ми не будемо. Ви будете слухати, як я буду говорити в серіях. Імена. Та запам'ятайте головне, як імена ви запам'ятаєте, але не плутайте, хто який. Це має, це найважливіше. Так, не падайте. Так, от такий. Я не знаю, кого більше, але я думаю, що дівчат. Тому що дівчат завжди може бути більше. Тому я впевнена, що дівчат більше. Я їх не рахувала, тому що їх двадцять один і їх важко рахувати, і довго буде це. Я, я вже багато раз тренувалась і бавитися, а, те, а і в мене стала ідея їх, їх зняти для вас. Ще два залишилось і все. І буде обговорка. Обгоров, обговорка в них це таке, що там говорять вони всяке, об, обговорюють, всяке таке. Зараз я ще трошки підсуну, щоб всіх було видно. Ось. Зараз буде всіх видно вам вже. Так, давайте.
Так, ще. Так. Де... Зараз, почекайте трошечки. Я тут все, тут ставимо цю. Тут ставимо сюди, щоб вам вже було видно, що іще тут таку малесеньку ставлю, яка гарненька дуже. От і їхні батьки. Привіт, дітки, як у вас справи? У нас, мамо, знаєш, тату, у нас добрі. А вас як гарно, як спалося? Добре, пам'ятайте, що завтра Миколай, так? Всі це знають. А вже ж! Тоді ми лягаємо спати знову раніше. А чому? Бо чим швидше ми заснемо, тим швидше Миколай до нас прийде. Я ще трошки поїм. Гаразд, йду на кухню. А ми, дітки, ходіть спати. Лягайте. Пі. Зараз їх, зараз їх прийду поцьомаю. А ти куди? Я умий, я почищу зуби. Гаразд. Так, всі лягнули спати. Я теж прийшла. Тут я святий Миколай, святий Миколай, де мої подаруночки. Треба їх шукати, подарунки я несу. Дітям всім радість підніму, дітям всім радість підніму, дітям всім радість я знайду. Діти, діти, ось такий іграшок, скоріше. То ще одну ще остання. Роздавати всім пораз. Тихенько, щоб не входити враз. Копиться так тихенько, щоб нікого не збудити. Гаразд, гаразд, домовилися. Так. Молодці. Я знав, що на вас можна розраховуватися. Тому продовжуємо далі. Доки вони не ще для Емі. Що це таке? Це для, певно, Це, певно, це оця дівчинка, що тут. Це є, є. Так, це тобі, напевно, буде. Гонщику. Я, він замовляв сніговик. Ти замовляв крутилку, ти замовляв. Таке дали, дала. Ще одному не дала. Але решту, це було дуже темно. В школі я знаю, які тут оцінки отримав. Щось мало я доглядала. Саме. Ти ще маєш так. Подарунок такий тобі дайду. Так. Це тобі, Дейзі. Тобі, Маршала, і всі. Все, дітки, я теж. Треба швидко бігти до комори, переодягнутися і спати. Ну і я сплю, як ви зрозуміли. Дітки, прокидайтеся, Миколай! Про... Скай перший день. Мене звати Скай. Мені Миколай приніс, але це комп'ютер. Тут лице моє. Бачите, можете дивитися, тут такі самі бінокль. А тут комп'ютер. Тик-тик-тик-тик-тик. І можна так тик, і все. Дуже Скай приємно. Це замовила найгарніше ми можемо. Міпі, міп, міці, міці. Мене звати Міці. Я замовив браслет з моря. І вау! Я, мені кажуть, що його знайшли в морі. Дуже приємно. Мені, я попросив, мене звати Рокі, я попросив таку машину джип іграшковий, що можна керувати і їздити. Бррр. Дуже дякую, Рокі. Я пропро... Мене звати Дей, Дей, Дейв. Я попросив такий подарунок, що розкладається. Дякую, Дейв. Мене звати Гонщик. Я попросив таку машину, що тут сідати і кататися. Мене звати Міна. Я маю таку крутилку, що крутиш, і там всякі... Мені випало І. І треба, і тут треба написати на картці і дати букву. Ім'я на букву І. Приємно таке. Я маю такий лист, такий прилад, що робить листок фланелий. Добре, мене звати Зума. Я маю таку заколку, щоб отут треба причепити собі таку штуку, оту на такий гачок. І таку заколочку гарненьку. Мене звати Чуча.
Мене звати Поп, Попі, і я маю такі на задні гарні вишеньки. Я її сес-, я її, я його, я її сес-, я його сестри, сестра Зіна. Я маю такі самі вишеньки на задніх копитця. Я Теді, маю такий подарунок, тільки червоний. І він дуже прикольний. Мене звати Плащик. І я маю таку штуку, щоб ховатися. Хоп! А тут можна заглядати. Хоп, і через низ, і через верх. Мене звати Аверест. Я маю такого дельфінчика, що, ви, що на хвіст надягаєш і ходиш собі так гарно. Тік-тік-тік. Мене, мене звати Мін, Міні. Тут треба на хвіст надягати так ля-ля-ля гарно, правда? Мене звати Кремез. В мене така сама штука, як у Ді-, Дідні, тільки тут інша буква Джей. Я не знаю, яка тут буква. Ну, хай буде, він так собі назвав. Мене звати Дейзі, я маю таке саме, тільки букву Ой. Мене звати Тофія, я маю таке саме крутилку, тільки Кей. Я маю, мене звати Маршал. Мене звати Маршал, я маю таку саму штуку. Ну і все, це всі, кого я назвала. І тому ми з кінець нашої серії. Пам'ятайте, вони герої. Па-па!